ПроКредит Банк кредитує бізнес під 4,44% річних у доларах США.
Союз поламали самі. На космодромі Байконур сталася серйозна аварія. Під час вчорашнього запуску корабля «Союз МС-28» на стартовому майданчику номер 31 обрушився один із ключових елементів інфраструктури. Саме висувна кабіна обслуговування, тобто балкон. Цей стартовий комплекс сьогодні є єдиним чинним для ракет сімейства «Союз», включаючи пілотовані місії на Міжнародну космічну станцію. Вперше з 1961 року Росія не може запустити людину в космос, заявив популяризатор космонавтики Віталій Єгоров, коментуючи цю феєричну аварію на Байконурі. Здавалося би, ну, от мелоч для нас з вами, ну тому що що там відбувається з Роскосмосом, яка територія, яка ситуація на території Росії з цим всім, нас взагалі мало хвилює насправді. Але я нагадаю, що коли минулого року на території Росії проходило опитування про те, чим вони пишаються за часів Радянського Союзу найбільше, то переважна більшість тих, хто взяли участь в опитуванні, говорили про те, що вони пишаються саме достіженням космоса. І тут, коли Путін розказує, як космічні кораблі будуть бороздити пространство міжгалактичні, в цей самий момент остання можливість запустити людину в космос на території Росії закінчилася. Для нас це точно не є здивуванням, тому що ми розуміємо, що на території Росії постійно падають літаки через те, що не вистачає деталей для того, щоб їх ремонтувати. Ми розуміємо, що поки світ, не знаю, боїться, що Росія розмістить ядерку в космосі, Росія, яка лякає всіх ударами ядерною зброєю зі своєї території, по факту не може навіть людину запустити в космос. Роскосмос повідомив скромно, сказав, що, мовляв, виявлено пошкодження низки елементів стартового столу. Це означає одне – інфраструктура перетворилася на мотлох. А Росія, яка десятиліттями хизувалася власною космічною величчю, офіційно повернулася в кам'яний вік астронавтики. На цьому, в принципі, можна запускати, ну, опускати завісу. Тобто єдиний космічний політ, на який здатна країна Гагаріна, це виліт із пілотованої космонавтики. Як там кажуть, все йде за планом. Ну і цей план, схоже, полягає в тому, щоб добити, власне, все, що ще не добили, в тому числі і власне населення. Я нагадаю, що Лавров днями заявив про те, що вони утилізували усіх, у кого були погані стосунки з родиною.
Маючи на увазі, певно, тих солдатиків, яких більше не дорахувалися в СВО. Вони знищили всю свою космічно-ракетну галузь. Ну, от що стосується не військової техніки, та, тому що на військову техніку і на військову машину і на військову справу Путіну грошей не жалко. А саме те, що стосувалося польотів, перельотів і так далі. І тепер вони знищують ще і своє власне населення продуктовою бідністю. Сбербанк фіксує масовий відкат росіян до режиму виживання, а саме індекс витрат на їжу впав майже вп'ятеро. Тобто навесні витрачали 15% на рік, зараз лише 3,5%, якщо ми говоримо за їжу. Тобто, ну, людей спитали, скільки ви витрачаєте грошей в день на їжу. Вони відповідали на ці питання, ну, а потім це все додали, поділили на кількість тих, хто відповідав, ну, і вийшло, що тепер замість 15% своїх грошей на їжу на Росії народ витрачає 3,5%. З урахуванням реальної інфляції це мінус 3,5%. Тобто люди починають заощаджувати на базових продуктах харчування. Офіційно з 2022 року ціни зросли на 40%, фактично подвоїлися. Жителі Тамбова кажуть, сім'я ріже овочі, фрукти, все, що не першої необхідності, аби дотягнутися до наступної зарплати. Це Bloomberg дає цю цитату. При цьому Центробанк малює просто неймовірні картинки. Набіуліний привіт, нібито 2/3 населення зараз просто переживають пік свого задоволення, у сенсі того, що у них реальні доходи нібито зросли. Також Галуп знову каже про те, що 31% росіян не витрачає грошей на їжу 3 роки поспіль. Супермаркети закриваються просто пачками, їхнє місце займають якісь магазини, ну, типу, там, знаєте, з категорії для бідних. Вже понад 60% ринку за ними захоплено. Робітники втрачають премії, переходять на неповну зайнятість і така стабільність, про яку, власне, ніхто і мріяти не міг. Знову ж таки, ще раз нагадаю, Путін розказує про геополітичну велич Росії, яка перейшла, виходить, від повних візків до порожніх візків у супермаркетах, і на їжу ходять тепер дивитися. Ну і, до речі, знову ж таки, я розумію, що це ми зараз говоримо, напевно, не про регіони Москви і Пітера, там трошечки, певно, з задоволенням своїх потреб кращі результати. Але навіть в Москві є певні проблеми, тому що там почали відключати інтернет. Цього разу було уражено Саратовський НПЗ, місце зберігання безпілотників на аеродромі Саки, а також низку інших військових об'єктів. В рамках зниження воєнно-економічного потенціалу російського агресора відбулося це в ніч на 28 листопада. Підрозділи Сил оборони України уразили Саратівський НПЗ в Саратовській області. Підприємство випускає понад 20 видів нафтопродуктів, бензини, мазути, дизельне пальне, сірку технічну, ну і багато чого іншого. Задіяне у забезпеченні потреб російської окупаційної армії. І також зафіксовано серію вибухів, після яких у районі, куди прилетіли наші добрі дрони, спостерігалася пожежа. Результати влучань наразі уточнюються. Якщо ми говоримо про Саки, то також уражено місце зберігання безпілотників на аеродромі Новофедорівка, тимчасово окупована територія Автономної Республіки Крим, я нагадаю. За попередньою інформацією, на аеродромі уражено декілька об'єктів ППО, зокрема «Панцирь С-1» і «Тор-М2». Після подавлення засобів протиповітряної оборони противника знищено ангар, де зберігалися ворожі безпілотники типу «Оріон» і «Форпост». Разом з цими під ударом Сил оборони також потрапили командно-диспетчерський пункт управління противника та військовий вантажний автомобіль КАМАЗ. Ступінь завданих збитків також уточнюється. Окрім того, було уражено райони зосередження живої сили противника і склади пально-мастильних матеріалів на тимчасово окупованій території Донецької і Луганської областей. Там теж за результати ще уточнюємо. І сили оборони продовжують вживати всіх заходів, щоб підірвати воєнно-економічний потенціал і російських окупантів, в тому числі змусити Росію припинити збройну агресію проти України.